Здавило серце почуттям, не виходь на люди. І патик починає цвісти, встромлений в землю. Хата тримається не на землі, а тримається на жінці. Була інтровертом дуже великим, дуже була замкнена. І тому я читала. Читала до того, що просто під ліжко за, за, забиралася, ставила свічу, спускала одіяло і так от читала. А прочитала багато, і фактично, фактично література, вона і саме місто, тому що я ще з людьми так не спілкувалася, коли була малою, але місто, яким я ходила багато, і, і книжки, вони зробили свою справу в смислі моральності, в смислі етики, естетики. А потім, коли до цього прибавилися, додалися люди, які дивовижні в нас галичани, галицькі роди, які, яких виселяли Крушельницькі, Турини, яких виселяли просто в Сибір цілими родами. Але я була знайома із Туринами, була знайома із бібліотеками їхніми, із, з дивовижною графікою львівською, керамікою, керамістами. Живопис дуже високо стояв у Львові, і тоді в Інституті декоративного і прикладного мистецтва, який був тоді, тепер це Академія мистецтв Львівська, там е- монументального мистецтва був факультет, ткацтва був факультет. І це, це знайомство з такими людьми і візити до їхніх майстерень, до їхніх ательє і салонів додавало дуже багато твоєму розумінні світу, твоєму розумінні навіть світу в, сам, в самій собі. Так що от, оце таке дитинство було. Мама була, брат був. Жили ми у тьоті.
Жили дуже бідно, мама навіть шила з марлі нам ранців до школи. Так що через якісь такі, знаєте, велика актриса французька, вона поставила своїм девізом жити наперекір, quand même, всупереч. І так складається життя, мабуть, і багатьох людей, ну, моє особисто, складається ще з тих часів, яких мене ще не було, мого роду, Кононенків, які жили в Приморському краї, в селі Чернігівка, всупереч, наперекір, напшекор, кажуть поляки. І це, власне, може, це викристалізовує характер, викристалізовує волю, бажання пізнати світ. Я закінчила школу дуже рано, і рано пішла до школи, закінчила школу. І в три роки мама мені казала, що я захотіла бути актрисою, хоча ніяких перспектив на, на те, ніяких мотивів на те не було, тому що ні, нікого не було актор, в акторстві, в театрі. Я навіть не знала, що таке театр. Навіть радіо ми не мали, то був такий час. А вже про телебачення це я пам'ятаю, як з'явився перший телевізор. Так що були такі часи, тим більше, що ми скрутно жили. Але я чомусь захотіла бути. Може, в мені жив мій дід Микола Кононенко, який був першим співаком на селі. Він співав дуже гарно, він любив жартувати, його запрошували на всі весілля і поховання, на всі свята. Але бабуня моя, вона була дуже владною жінкою, дуже вольовою жінкою, баба Анна. Була дуже гарною, чорняве волосся, сині очі. І коли вона виходила заміж, то на подвір'ї, за Миколу Кононенко, на подвір'ї Петро стрілявся, бо як так Анна вийшла не, не за нього заміж. І бабуня от своєю волею, вона примушувала діда бути при хаті, побудувати хату, викопати криницю. Четверо дітей з'явилося, все ж до хати, щоб було. І вони дійсно стали дуже сильними господарями і дуже розбудувалися. Коли Столипін переселив їх з Чернігівщини, то він хотів озеленення далекого приморського краю українцями, олюднення того краю. І українці те робили дуже гарно. Але в один із вечорів прийшли і сказали, що їх на рано прийдуть розкуркулювати. І Так сталося, що вони в ніч з чотирма дітьми пішли на Україну. В війну спускалися і жили в Ташкенті, хлібному місті тоді. Після війни ще війна не закінчилася. Мама зібралася з нами двома до Львова. І так от я стала львів'янкою з двох років. Мені здається, я слаба дуже. Всі кажуть, що я сильна. Але мені здається, що я слаба. Бо я дуже переживаю всякі ситуації. Я переживаю людську зраду, я переживаю людське негативне якесь відчуття світу. Це мене страшенно ранить. І я то дуже тяжко переношу. Але ніколи на люди не, не вношу. Так, як Ліна Васильівна казала, не виходь на люди. Здавило серце почуттям, не виходь на люди. Я вже така, як є. Мені сімдесят, і я вже така, як є. Вже немає чого робити. Але все життя намагалася себе зробити людиною. Людиною цікавою, людиною, яка багато буде знати, з цікавим внутрішнім, духовним світом. Тому вчилася і музиці, і живопису, і архітектурі, і, і театрознавству, акторству. Намагалася і режисером була, ну, всілякі пізнати і себе становити в цьому житті, і пізнати. Але так, як ти ставиш себе, позиціонуєш себе в житті, так і люди будуть до тебе ставитися. Я в тому дуже ну, переконана, якщо, якщо тебе цікавить це і ти сповідуєш якісь ці, ти те, що не сприймаєш, те, що тебе дратує, те, що тобі болить, ти намагаєшся відсунути від себе. Хай воно десь подалі буде від тебе, не пускати в себе це. Поки що це вдавалося в житті. Ми жили в графічній майстерні, в якій працював Тарас Григорович. Нам видали матраси, і нас десь чоловік сорок вступаючих, ми так покотом на підлозі жили. Але були білі ночі. І я виходила до Неви, а якщо ви знаєте, це Академія мистецтв стоїть просто на березі Неви.
І біля сфінксів. Я все сідала біля сфінксів, дивилася на них, і з того часу, може, страшенно люблю єгипетське мистецтво. Це стародавнє цих всіх царств, давнє, середнє царство, нове царство. І вчилася, а потім бігала в майстерню до Тараса Григоровича, але ніколи не змогла зайти на другий поверх тої майстерні, там, де антресолі, на антресолі. Внизу стоїть е, мольберт з палітрою, з пензлями, так як було за життя, а просто те, що звідти впав Тарас Григорович і його не стало, от, не давало мені переступити цей бар'єр і піднятися нагору. Хороший вислів Ларошфуко. Він казав, що є люди, які, одягаючи личину на себе, забувають її зняти, коли лишається сам на сам. Я е, сповідую е, таке, що дуже багато енергії забирає в тебе сцена. Так багато, що іноді я пам'ятаю вистави після Федри, після Заньковецької, коли я виходила і по стінці просто йшла, тримаючись за стінку, тому що не було сили, була виточена абсолютно геть чисто. Тому ще грати в житті – це невдячна справа, не про це йдеться. Треба бути цікавим в житті, треба знати стиль, треба знати лінію, яку ти прокреслюєш в житті. Треба точно розуміти кольори, які ти сповідаєш. Я забираюся в свою нору для того, щоб віджитися, відживитися. Але я живу з родиною, і мала є, і це інколи не дуже вдається, але я все-таки намагаюсь бути. Якщо ні, то я десь в четвертій рано встаю, виходжу і, і йду на стадіон. Ну, щоб бути, треба бути на самоті. Для того, щоб відживитися, треба бути на самоті. Треба якусь сатисфакцію собі знайти. Відживитися можна так, а потім я люблю дивитися живопис, у мене багато книжок по живопису. Я люблю кросворди вирішувати для того, щоб ну, пам'ять у мене була, хоча не пам'ятаю імен, не пам'ятаю, прізвищ не пам'ятаю. Є гармонія, яка встановлена в житті, ким вона встановлена? Ми не маємо права її порушувати. А як часто ми це робимо? Колись моя мала в п'ять років, Анна, внучка, Коли оце от театр абсурду, який я граю в «Стара жінка висиджує» Ружевича, це жінка сидить на смітникові, космічному смітникові, і це космічна самотність жіноча. Це жінка-матір, праматір. Моя мала після прем'єри каже: «Лора, йдемо на балкон пофілософствуємо». Ми вийшли з нею на балкон, і вона мені каже: люди кидають сміття, тварини плачуть, риби в морі плачуть, зірки в небі плачуть, а люди все кидають. І це, коли Ліні Васильівні Костенко прочитала це по, по телефону, вона каже, що це, це треба писати, записувати. Це перше. І друге, каже, діти приходять геніальними в цей світ. Ми винні в тому, що ми закриваємо ті клапати, клапани їхньої творчості, їхнього пізнання світу, яке генно існують. І второчуємо їм якісь моменти тормозів, вето, табу, які закривають ці клапани. Вона якось мені сказала, коли мені було зле, якось так, вона знов покликала мене на балкон і каже: бачиш, дерево росте. Каже, от треба тобі поїхати в ліс, обняти кору, ковтнути крапельку. Я думаю, так повітря. І ти станеш людиною. Ну, себто, це, це не те, що вона не пише вірші, вона не філософствує, вона звичайна дівчина, яку я люблю, яку ми всі любимо. І я думаю, що любов'ю можна сотворити дива в цьому світі. І все хороше і гармонія від любові йде. Але вони передчувають, відчувають, почувають те, що ми інколи вже перестаємо бачити і відчувати в житті. А вони нам підказують не закриватися. Вчитися, пізнавати світ. Вчитися добру, пізнавати світ, любити. Любити не тільки себе, а любити всіх оточуючих, не тільки рідних, а любити, відчувати лікоть партнерський друга, любити ту професію, якщо ти знайдеш, треба знайти це місце, свою нішу життєву і любити її. А це світло, любов – це таке світло, яке притягує до себе не тільки нічних комах і все, воно притягує до себе інших людей, воно притягує до себе теж світле. І, і, а з цього, з любові, Родиться і добро, і патик починає цвісти, встромлений в землю. А наша земля така, що вона тільки потребує любові. Це коли ти маєш продовження в часі і в просторі. Це жіноче щастя, ти маєш продовження. А жінка для того приходить в цей світ, щоб продовжити. Продовжити дитиною, продовжити в справі. І потім, знаєте, мексиканська поговірка каже, що хата тримається не на землі, а тримається на жінці. І не дарма Україна вона, земля – це вона. Продовжити, продовжити свої гарні моменти свого, свого духу в житті – це велика справа. І, а це продовжується в дітях, це продовжується в, в твоїх вчинках, в твоїх навіть словах. Гамлетівський монолог «Бути чи не бути» – ось в чим питання, у чому більше гідності? Скоритись ударом долі і лягти під стріли, чи опором зустріти чорну хмару нещасть і тим спинити їх. Так от опором зустрічати чорну хмару нещасть, не лягати під стріли, наперекір, всупереч, в тому, щоб бути самим собою в цьому житті. Треба пізнати себе в самих своїх початках, зрозуміти себе і бути самим собою, не удавати нічого, не вдавати, бути самим собою, бути людиною, бути людиною.